Українські енергооб'єкти протягом всього періоду Великої війни були і залишаються ціллю номер один для ворога. Якщо через постійні обстріли струму не буде тривалий час, будинки залишаться без опалення, води та каналізації. Як пережити цей період та як діяти? Я Марія Скиба, це програма «Є вихід». Як обійтися без основних благ цивілізації за умов тривалої відсутності електрики? Усі секрети розкаже мій гість, це експерт з безпеки та виживання Ігор Молодан. Пане Ігорю, вітання.
Так, добрий день.
Будемо сьогодні намагатися виживати, а ви поділитеся своїми секретами. Основні лайфхаки, які з'явилися під час Великої війни з вашого досвіду.
Ну, основне, це, мабуть, генератори, да, найбільш розповсюджені були, коли вже такий ажіотаж і всі почали розкуповувати.
Угу.
І тут є різні, звичайно, що думки, але це, мабуть, основна така фішка цих попередніх років. Зараз люди переходять вже і на сонячну енергію, і на інші більш дешеві, скажімо, там засоби, щоб перетворити цю енергію або сонячну, або десь знайти цю енергію, щоб вона була хоча б для живлення наших гаджетів, для живлення ноутбуків, для живлення наших телефонів.
Давайте одразу до практики, щоб наглядно показати нашим глядачам, що потрібно мати, щоб якомога комфортніше в складних умовах пережити блекаут.
Тут основні гаджети, тобто самі елементарні, це безпосередньо повербанк на 10 тисяч міліампер, тобто його достатньо для того, щоб зарядити хоча б два рази свій телефон.
Так. Угу.
Це більш потужний у мене є повербанк, який можна заряджати від світла, тобто від сонця, положив на підвіконня десь і собі заряджається телефон. І цього достатньо, в принципі, щоб за декілька годин зарядити, ну, хоча б за...
Це практичніше, але він і дорожче.
Так, звичайно, він і дорожче, є різні, бачимо, що тут можна і бездротова зарядка є, тобто можливість, тут же є і фонарики, які можна використовувати безпосередньо.
Угу.
Звичайно, що він дещо дорожче, декілька навіть виходів, але він більш ефективніший в цьому плані, бо ми беремо енергію просто від сонця. А влітку це зробити доволі просто.
Так, що ще? Заряджаємо пристрої. Сонячна.
Сонячна панель, так, від неї теж можна безпосередньо заряджати, USB є вихід, тобто теж кладеться, вона більш потужна і напряму може заряджати, в принципі, ті ж самі телефони, і цього буде достатньо. Також є, ну це для, вже якщо у нас є панелі, ми беремо, скажімо, промислові панелі на 1 кВт або на 2 кВт, да, там встановити можна, в принципі, таку панель, якщо у нас там на південь виходять вікна, навіть багатоповерхових будинків, я бачив, встановлюють такі панелі, то ось є контролер, через який, в принципі, ця енергія має десь піти на акумулятор.
Угу.
Акумулятор теж має бути, але він важкий, я тому і не приніс його з собою.
Що знадобиться і де? Якщо, наприклад, приватний будинок, ми кажемо про генератор, який можемо встановити в самому будинку.
До речі, генератори вони різні бувають, тобто це і на бензині, на дизельному паливі.
Угу.
Все залежить від того, яка потужність нам необхідна, в принципі. Тому вибирається генератор саме по потужності, наскільки вам треба потужність. В залежності від цього, звичайно, що і розход того палива буде різний, тобто від цих генераторів. Так, в будинку це актуально, навіть дехто встановлює і в багатоповерхових будинки, я маю на увазі окремо, тому що там треба 6 метрів від будинку, да, багатоповерхово, да, щоб була, але ну, кабелі десь тягнуть там собі на етажі, і там ось працює.
Так, безпека тут важливу роль грає, так.
Я, до речі, мешкаю в приватному будинку і не маю генератора, але маю сонячні панелі, бо вважаю, що це більш ефективно і більш дієво, тому що той же самий генератор, його треба, по-перше, це заправляти, звичайно, що паливом це треба возити постійно, по-друге, а це зараз не дешево, бачимо самі, скільки зараз палива коштує, воно ще підвищується в ціні.
Угу.
Звичайно, що його треба і мастилами забезпечувати, і якусь там регламентні роботи робити. Ну, це техніка, умовно кажучи, та, яка потребує уваги. Якщо він поламається, то все, у нас альтернатив взагалі немає.
Пане Ігорю, маємо питання від глядачів. Одне із них звучить таким чином. Що краще використовувати під час блекауту – генератор чи портативна електростанція, якщо потрібно обрати?
А генератор ефективніше, звичайно, що тому що він автономний і не потребує електроенергії.
Угу.
Ми ж кажемо про електроенергію. Якщо нема електроенергії, звичайно, що треба її взяти десь. Портативні електростанції, вони ж теж, принцип дії їх такий, що їх треба заряджати.
Заряджати.
Да, це якось той же самий повербанк, тільки більшого об'єму, і звичайно, що воно дає більшу там потужність, більшу ємкість там акумуляторів, але я теж до цього доволі скептичний, бо вони коштують дуже дорого, там приблизно як і генератори, фактично, такі потужні, скажімо, коштують.
Угу.
Як варіант можна використовувати. Звичайно, що це в своїх квартирах, тому що там генератор не поставиш, то в квартирах можна використовувати, але це залежність від електрики. Тобто, якщо вона є певний час, і треба цей час ще, щоб воно зарядилося, а це тривалий доволі такий час, там можуть вони заряджатися і 3 години, і 4 години, да? І якщо у нас світла взагалі немає ніякого, то звичайно, що там вже або генератор, який ти... А тоді вже у нас був дефіцит палива, <laughs> треба було його якось запастися заздалегідь. Тому в тому випадку сонячні панелі, звичайно, що були більш корисні. Хоча взимку теж сонця мало і ефективність їх падає.
По приватному будинку зрозуміло, особливості виживання, скажімо так, або життя в час блекаут в квартирі.
Звичайно, що залежить від того, в якої квартирі. Якщо це багатоповерховий, мається на увазі будинок, там, де нема взагалі газу, да, то це питання і кондиціонування, тобто охолодження будинку, да, приміщення, це і питання приготування їжі, ну і, звичайно, що освітлення, підзарядка і тому подібне.
Угу. Так.
Тому в цьому випадку краще за все мати такі ось прилади, як заряджуваний пристрій, тобто, щоб заряджати акумулятор. Звичайний акумулятор автомобільний, хоча б мінімум, але краще літій, він дорожче, мається на увазі той, який використовується для сонячних панелей.
Угу.
Він дорожче, але у нього більше циклів, скажімо, там, розрядки, зарядки. Але для побутових, там, нетривалого використання можна використовувати і зняти з автівки, скажімо, акумулятор і використовувати. Тобто,
В квартирі це можна робити, важливо, це безпечно.
звичайно, да, можна, це безпечно, на балкон виставити цей акумулятор і не буде там жодних. Хоча літій можна і всередині використовувати, там випаровувань немає. Зараз всі акумулятори, в принципі, не обслуговувані, тому там мінімум випаровувань. Ось таким пристроєм він заряджається, через інвертор проходить вже 220,
Угу.
випрацьовується, і безпосередньо можна тут уже, якщо побачите, є вже розетка, тобто сюди під'єднувати будь-які прилади, і, ну як будь-які, в залежності від того, наскільки потужність цього інвертора, теж треба це розуміти, і використовувати безпосередньо можна і лампочку вкрутити собі, щоб освітлювалося, і навіть в залежності від там, потужності це може бути і холодильник, це може бути теж працювати, в принципі, і влітку це актуально.
Угу. Тобто навіть таку потужну техніку.
Звичайно, що оце ось для мене це мінімум.
Пане Ігорю, знаємо, що під час блекауту, хто не мав ось цього, що зараз у нас на столі, тому що про багато речей ми навіть не думали, що колись це знадобиться, люди почали використовувати певне туристичне приладдя, яке використовували під час відпочинку на природі.
Угу.
З того, що ви можете виокремити.
Ну, взагалі це павербанки, як правило, беруть з собою, використовують.
Так.
І, в принципі, сам туризм – це автономне таке перебування в природному середовищі. І, звичайно, що там вже можна і багаття розпалити, да, щось приготувати, що не зробиш в багатоповерховому будинку. Там можна десь і воду очистити, знайти. Тому, звичайно, що там більш можливостей, ніж в квартирі, бо квартира обмежує безпосередньо і власника, тому що там за правилами безпеки, да, багато чого не можна робити.
Угу.
Того ж самого там буржуйку встановити, просто так це теж не можна робити. Ну і інші, звичайно, що речі використовувати. То в основному це, якщо для електрики, то це сонячні панелі.
павербанки.
Є запитання наступне від нашого глядача. Чи можна зігріватися портативною газовою плиткою зі змінними балончиками?
Це небезпечно в будь-якому випадку, бо газ він дає вуглекислий, да, випрацьовується, тобто він вижигає кисень і можна просто задохнутися там всередині. Тому краще не використовувати газові пальники для того, щоб зігріватися. Те ж саме стосується, в принципі, і якщо піч є газова, теж використовувати сам газ, тому що він забирає багато кисню. Якщо це великий простір, то він не нагріє. Якщо це обмежений простір, то, в принципі, ця ж небезпека є отруєння чадним газом, тому я б не радив би.
Наступне питання від глядачів, воно стосується такої теми. У багатоповерхівці без електроенергії не працює каналізація. Що робити в такому разі?
Залишаються на перших порах у нас в бачках, в смивних бачках вода, вона досить, скажімо, можна її використовувати для певних технічних нужд.
Так.
Якщо є якісь запаси зробити води, я знаю, що люди роблять запаси води, тобто в цих пластикових бутилях, да, збирають її і залишають, тому, звичайно, що це краще це робити, і щоб у нас в ванні було, ну, декілька десятків літрів такої води, хоча б 10 таких бутилів 6-літрових, щоб були як резервне, скажімо так, для того, щоб можна було десь використовувати як технічну воду, як питну воду і тому подібне.
З водою розібралися. Якщо ще повернутися до питання освітлення в квартирі, що це? Свічки, так? Те, що ми можемо зробити, якщо не встигли купити свічки, наприклад, або немає сірників.
Угу.
Що ви порадите? Практичні поради.
Ну, взагалі-то зараз не мати сірників, це негарно.
Це небезпечно, негарно, так?
<laughs> Негарно, да.
Так.
Краще за все мати. Я теж, може, і сірників не маю, але маю запальнички. У мене ціла коробка запальничок є, вони дешеві зараз.
Угу.
Їх можна купити, щоб вони були, і це більш дієві, тому що вони на тривалий час, звичайно, що можуть використовуватися, і більш безпечні. Це перше. Друге, на рахунок свічок, звичайно, що зараз, в принципі, літня пора, і тому темніше вже пізніше, рано вже світліше. Ну, такої потреби я не бачив там в свічках, в освітленні нагальної. Є ліхтарики, які можна зарядити від тих же самих повербанків. Навіть в повербанках, як я показував, є ліхтарики. Якщо щось підсвітити, подивитися, то цього буде достатньо. До речі, ось ці ліхтарики, тому що тут світлодіодні лампочки, вони і потужні, і забирають мало енергії.
Угу.
Доволі таки ефективні. Їх різні бувають. Вони бувають із динамо машиною, тобто можна крутити його, якщо у вас підсаджується, тут накрутив, і там є вже і радіо можна послухати. До речі, теж доволі актуальне в наш час, бо різні бувають ситуації, щоб отримувати якусь інформацію від тих же самих рятувальників, якщо щось трапиться, то я б радив би в кожній сім'ї мати радіо із повербанком.
Так. Отже, чим варто запастися на випадок блекауту, аби вам було світло та тепло? І в скільки вам це стане? Розбираємось далі. Найдоступнішими опціями для освітлення є свічки. В середньому упаковка із 10 свічок, кожна з яких горить близько 8 годин, коштує 200 гривень. LED-гірлянду довжиною 290 сантиметрів можна придбати також за 200 гривень. Ціни на лампи-нічники коливаються в межах від 5000 до 850 гривень. Ці товари працюють від батарейок, які наразі продаються в середньому по 100 гривень за 10 штук. Тепер давайте про ліхтарі. Тут ціни коливаються від кількох десятків гривень за кишенькові чи налобні малопотужні прилади і до 30 тисяч гривень за потужні ліхтарі, які можуть працювати в режимі прожектора впродовж 25 днів. Далі про павербанки. Найдешевші сьогодні коштують від 300 гривень. Втім, дешеві прилади не гарантують показники, зазначені на упаковці, і швидко виходять з ладу. Недорогий та більш-менш якісний прилад обійдеться приблизно в 1000 гривень. Готувати їжу можна на портативній газовій плиті із змінними балонами. Кожного вистачить на кілька приготувань їжі. Ціна питання близько 1000 гривень. Стане в нагоді і туристичний газовий примус. Легкі і компактні, коштують вони від 500 до 3000 гривень, залежно від потужності. Тепер до більш потужних джерел енергії. Ціни на портативні зарядні електростанції залежно від потужності коливаються від 3 і до 200 тисяч гривень. Наприклад, від звичайної станції за 20 тисяч гривень потужністю 500 Вт холодильник може працювати до 5 годин, газовий котел до 4 годин, а мобільні телефони можна заряджати ледь не цілодобово у будь-якій кількості. Ціни на бензинові генератори вартістю від 4 і до 350 тисяч гривень. Як і завжди, ціна залежить, звісно, від потужності. Найдешевший дизельний генератор обійдеться приблизно в 20 тисяч гривень. На ринку можна знайти варіанти вартістю майже півмільйона гривень. Давайте поговоримо про те, який запас продуктів можна зберігати вдома. Навіть не можна, а потрібно зберігати вдома і бути готовим до того часу, що холодильника не буде і певні продукти в ньому можуть зіпсуватись. Що це?
Ну, по всім нормативам, скажімо, міжнародним безпековим нормативам з різних джерел, це 14 діб.
Угу.
Хоча б на 14 діб має бути запас їжі, але запас їжі, яка не потребує ні холодильнику, да, тобто та тривалого зберігання, це ті ж самі консерви, ті ж самі якісь сублімати, напівфабрикати, але хоча б на 14 днів у нас має на кожного бути запас такої їжі. Те ж саме стосується води, до речі. По нормам на добу 2 літри води, питної води, то звичайно, що тоді на людину це треба 28 літрів, так, хоча б на 14 днів, щоб була якась питна вода в резерві, це на одну людину.
Навколо допомоги певної самому собі існує багато провокативної інформації, яку я хочу з вами поговорити, а ви мені скажете, це правда чи брехня. Отже, одна із такої інформації. Наступні ракетні удари по енергооб'єктах стануть фатальними для України і призведуть до повного блекауту. Є люди, які часто користуються цим і наганяють негативну обстановку. Це правда чи брехня?
Я думаю, це неправда.
Від чого це залежить? Ми пам'ятаємо, і навіть в Міністерстві енергетики казали про те, що будуть створені окремі невеликі енергооб'єкти, енергостанції, які зможуть якісніше забезпечити міста та села світлом, до прикладу, електроенергією.
Звичайно, що можуть бути певні якісь проблеми, і вони є, і вони існують після обстрілів, влучних обстрілів, скажімо так, але є перенаправлення цієї енергетики, і після цього перенаправлення там через, до речі, не дуже тривалий час відновлюється електроенергія.
Дякуємо за це нашим рятувальникам і тим, кому вдається це відновлювати енергетикам.
Так, звичайно. І енергетикам, і рятувальникам, да.
Наступне. Україна не відновиться енергетично і не підготується до зими, і краще залишити країну. Також є такий наратив. Це брехня.
Це неправда, так.
Як зробити так, щоб Україна якомога швидше відновлювалася, і щодо порад, що для цього потрібно?
Ну, це допомога наших західних партнерів, які, в принципі, нам і допомагають постійно в цьому напрямку. Ми бачимо те, що стосувалося, ми не були готові, да? Там в 22-му році, там взимку, скажімо, до тих подій, які сталися з блекаутом нашим. Хоча по-різному, це у нас було там тиждень не було світла, у когось не було 4 дні світла, у когось 3 дні світла не було.
Так.
Тобто у всіх, <laughs> да, у когось, до речі, і досі немає, да, це мається на увазі ті, що межують прифронтові райони, так.
Когось і досі немає, та під час обстрілів. Прифронтові регіони.
Але, звичайно, що відновлюється доволі таки швидко, ми бачимо, і в мене теж була така скептична до цього думка тоді ще, 2 роки тому, що можуть бути якісь певні проблеми. Зараз я розумію, що це проблема там, ну, на тиждень максимум, і вона вирішиться.
Ну і наступне. Українці мають звикнути жити у темряві дуже довго.
Я навіть не знаю, скільки це дуже довго може бути. Ну, комусь і день це довго, якщо нема світла, а комусь, в принципі, і місяць може витримати. Тому у кожного своє відчуття, скажімо, комфорту.
Угу.
Сутність світла насамперед це вихід з зони комфорту. І коли людина підготовлена до цього виходу з зони комфорту, да, то для неї це, в принципі, не проблема. Може, там десь якісь Дискомфорт викликати, але це не такий не критичний. А є люди, які не підготовлені, вони взагалі не знають, як це бути без гаджетів, як це бути без світла, як це бути без якихось засобів інформації і тому подібне. Тому, звичайно, що для них це може бути і критичним.
Ви знаєте, для мене особисто зона комфорту – це іще тоді, коли ти знаєш, де твої рідні, чи з ними все нормально, і обов'язково, що ти можеш подзвонити або написати і спитати, де ти, як ти, чи ти в безпеці, чи є в тебе їжа, і чи можеш ти, чи є в тебе що пити, до прикладу. Тримати зв'язок, телефонний зв'язок, що для цього потрібно, як налагодити цей процес?
Звичайно, що якщо не буде світла і тривалий час навіть і гаджети треба заряджати, ну, якщо вони не з сонячною панелью, скажімо так, то в цьому випадку якісь радіостанції можуть працювати. Все залежить від дальності наших близьких, рідних.
А що з інтернетом? Що буде працювати в випадку відключення світла?
Ну, як я розумію, що провайдери мають генератори, і тому в нас проблем з інтернетом не було навіть під час знеструмлення.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую за цю інструкцію, за те, що ви сьогодні наглядно показали те, як рятуватися, як знайти світло і головне – зберігати світло в собі. Те, про що ви сказали, зберігати цю енергію також. Дуже дякую вам. Ігор Молодан, експерт з безпеки та виживання, був сьогодні в студії «Є вихід». Отже, як підготуватися до можливого блекауту тривалістю, приміром, 3 доби? Перше. Фахівці радять подбати про запас води. На одну дорослу людину на добу потрібно 3 літри питної води та до 12 літрів технічної води для гігієни та приготування їжі. Запасіться харчами. Обирайте продукти, які не будуть псуватися. Крупи, олія, чай, цукор, енергетичні батончики, шоколад, каші та локшина швидкого приготування, сухарики, хлібці, горіхи та консерви. Гарною ідеєю буде заповнити вільне місце в морозильнику пляшками з водою. У випадку блекауту вони довше триматимуть низьку температуру в холодильнику. Для приготування їжі можна користуватися або портативною газовою плиткою із змінними балонами, або ж туристичним примусом. Щоб зберегти тепло у приміщенні, заклейте щілину у вікнах і балконних дверях. Якщо маєте пічне опалення, то зробіть запас дров. Якщо генератор, тоді подбайте про запас палива. Тримайте теплі речі та ковдри під рукою, а бак автомобіля завжди повним. Якщо блекаут стався влітку, у спеку, тоді намагайтеся зберегти в приміщення прохолоду. Запасіться ліхтариками, свічками та сірниками. Свічки краще запалювати у глибокій металевій ємності, щоб вогонь відбивався від стінок і давав більше світла. Для освітлення під час блекауту добре підійдуть лампи і гірлянди на батарейках та світлодіодні стрічки. Запасіться батарейками та тримайте павербанки, акумулятори та телефони зарядженими. Якщо ж ви мешкаєте у приватному будинку, не зайвим стане і генератор – бензиновий чи дизельний. Найкращим варіантом для мешканців квартир експерти з виживання вважають портативні зарядні станції.
Залежно від потужності, вони зможуть забезпечити роботу побутових приладів упродовж доби чи кількох днів. Якщо блекаут трапився влітку, хорошим джерелом енергії стане портативна сонячна панель. Її потужності вистачить, аби зарядити ваші телефони чи інші гаджети.